Доброго дня, шановні друзі! Хочу вам показати оцю рослину, яка у мене росте на присадибній ділянці. Ця рослина називається азіміна. Подекуди вже є листя, ви бачите, на грушці появилось, на розах. Сьогодні 5 травня 2023 року. На розах появилось листя, а тут тільки но показалось. Постараюсь вам знімати його по мірі того, як він буде рости. І побачите це красиве деревце. До мене в гості прилетів ось такий журавлик. Шановні друзі, доброго дня! Я хочу вас познайомити із цим кустовим деревцем. Його називають азіміна. Ви бачили, як воно розвивалось. Я його відзначав зйомкою в деякі періоди. І от зараз ви бачите, воно вже облиствилось, також і гілочки повиростали.
Кому потрібно, почитайте, в інтернеті є вся інформація за нього. Азіміна, ну це, можу сказати, бананове дерево. Але воно у мене ще ні разу не плодоносило. Отак кущом росте, велике листя. Отак красиве воно на вигляд, але плодів я ще ні разу не бачив. Завіряв мене продавець, що будуть маленькі бананчики, але коли вони будуть, невідомо. Уже воно десь у мене 5 років росте, і оце так. Росте, росте, потім під зиму скидає листя, замерзає. Ви бачите, оце віточки, вони вже замерзли і не плодоносять, не ростуть, але наростають нові. Нові, ви бачите, паростки, нові гілочки і листочки. Плодів я не бачив, ще раз повторюсь. Друзі, але я ще хочу вам показати ось таке чудо. Ви пам'ятаєте, я знімав у лісочку черепаху. Так от, мабуть, вона й прийшла до мене. Я вам можу признатись, чисто случайно я її тут помітив. Біля цього деревця, біля азімини. Ось дивіться, ось вона. Як вона сюди попала, тут же ж метрів більше, ніж 100 до лісочка, але приповзла у гості, мабуть, дивіться, лапки її. І черепашка он мордочку висунула, приповзла сюди. Чи, може, їсти захотіла, що їй дати їсти, чи водички захотіла. А там у лісочку замічу, що вже води немає. Може, вона воду шукає, не можу точно і сказати. А приповзла ось, це моя ділянка городня, азіміна тут росте, і вона в тіньочку віддихає. Ось така черепашка. Може, це й тая, що я вже її знімав. Ось дивіться. О, оце така черепашка. Черепашка. О. Знову приповзла до мене. О, пісяє, мабуть. <laughs> Та я ж тебе не буду з тобою нічого робити. Ось. Ось так, друзі, отака черепашка. Знову у мене не в лісочку, але на городній ділянці. Ну, я тебе покладу, де і взяв. Приповзла сюди. Шановні друзі, я також хочу додати, що скільки я тут знаходжусь на Чернігівщині, ще ні разу не бачив, щоб черепашка приповзла, долаючи ось таку відстань. У мене їх ніколи не було у городі. Це для мене сюрприз. Ну, добре, нехай відпочиває. Біля азімини. Біля ось такого красивого деревця, друзі. Азіміна. Рекомендую його мати у своєму господарстві. Ну, звісно ж, у кого є земельний наділ, ділянка. Воно красиве деревце, хоча й без плодів. Вигляд дуже шикарний у неї. Листя продовгувате. Приємно і подивитись на це деревце. На азіміну. Дякую, друзі, за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.